Звук дощу за вікном був єдиним, що порушував ранкову тишу ресторану. Аліна стояла посеред порожнього залу, вдихаючи знайомий аромат – суміш кави, деревини столів і ледь вловимого запаху вчорашнього дорогого вина. Вона обожнювала ці тихі години, проміжок між хаотичною ранковою підготовкою та вечірнім напливом гостей. Час, коли ресторан, її друге дитя, належав тільки їй. Вона провела долонею по гладенькій стільниці, перевіряючи на пил. Все було бездоганно. Скляні келихи мерехтіли м'яким світлом від димерів, столові прилади лежали в ідеальній геометрії, на кожному столі свіжий букет білих гортензій. Її гордість, її налагоджений механізм. Ресторан у Тихій гавані був не просто бізнесом, він був порятунком, втіленою мрією, розпочатою з нуля сім років тому і вирощеною до статусу одного з найпопулярніших місць у місті. Невідомому місті, яке було просто точкою на карті їхнього спільного з Марком життя. Аліна поглянула на годинник. Було за п'ятнадцять третя. Марк мав бути на діловій зустрічі в іншому кінці міста. У них зранку була невелика сварка, щось дріб'язкове, про розбиту чашку, яку він ненароком зіштовхнув зі столу, але ця чашка була частиною сервізу, подарованого їй матір'ю, і Аліна не змогла стримати зітхання роздратування. Марк щось пробурмотів про дрібницю і пішов, поцілувавши її в щоку з тією звичною недбалістю, яка з'явилася в нього останній рік-два. Вона вирішила прийти раніше, щоб перевірити підготовку до вечірнього бенкету, корпоративу великої юридичної фірми. Усе було готово, але внутрішнє занепокоєння, та сама легка тривога, що накопичувалася поволі, гнала її сюди. Їй потрібно було побути на самоті, у своєму царстві, де все підкорялося її волі. З-за дверей у підсобне приміщення, яке вони жартома називали кабінетом, долинули приглушені голоси. Аліна насупилася. У цей час там нікого не мало бути. Шеф-кухар та його команда вже пішли на пообідній відпочинок, адміністратор Софія відлучилася у справах. Може, сантехнік або хтось із постачальників. Вона зробила кілька кроків по м'якому килиму. Голоси ставали чіткішими. Один голос вона впізнала миттєво. Низький, оксамитовий, той самий, що шепотів їй про кохання тисячі ночей поспіль. Марк. Другий голос належав Леоніду, його давньому другові та колезі по архітектурному бюро. Серце Аліни на мить завмерло. Чому він тут?
Зустріч перенесли. Він не телефонував. Вона вже хотіла штовхнути двері і здивувати їх своєю появою, але щось в інтонації чоловіка зупинило її. Це була не його звичайна, впевнена і спокійна манера мови. У його голосі чулася втома, напруга та якась невластива йому різкість. «Льоню, я не знаю, скільки ще зможу це витримувати», долинуло крізь дерево. Аліна завмерла біля стіни, притулившись до прохолодних шпалер. Її пальці мимоволі вчепилися в шорстку тканину піджака. «Все не так погано, Марку. У всіх бувають кризи у стосунках. Рутина, робота», – почувся розважливий голос Леоніда. «Це не криза, Льонь. Це... це обман, багаторічний, фундаментальний обман. І я в ньому не жертва, я співучасник. Співучасник у знищенні власного життя». Аліна перестала дихати. У вухах задзвеніло. Обман? Знищення? Думки змішалися в хаотичний вихор. Зрада? Першою в голову прийшла ця банальна, заяложена причина. Серце закалатало, віддаючись глухими ударами у скронях. Ти занадто драматизуєш. Подивися на неї, Аліна – чудова жінка, розумна, красива, у вас спільна справа, дім. Дім, який збудований на піску. Голос Марка зірвався на підвищені тони. На піску, який я підсипаю рік за роком, щоб його не змило. Ти думаєш, я не знаю, що вона прекрасна? Я дивлюся на неї щодня і бачу ту саму дівчину, яку зустрів в університеті. Але я також бачу і тінь. І цю тінь відкидаю я. Аліна повільно, як уві сні, опустилася на найближчий стілець. Ноги раптово стали ватяними. Вона сиділа в тіні колони, і її не було видно з-за прочинених дверей. Вона була невидимкою, свідком суду над своїм власним життям.
Говори вже прямо, чого ти хочеш?
Запитав Леонід, і в його голосі почулося нетерпіння. Настала пауза, наповнена лише звуком запальнички та глибокої затяжки. «Ресторан, Льоню, цей клятий ресторан». Аліна кліпнула, не розуміючи, яке відношення їхнє спільне дитя, її гордість мало до обману і знищення. Він банкрутує нас. Уже три роки. Я веду подвійну бухгалтерію, я вкладаю в нього майже всю свою зарплату, наші заощадження, відкладені на будинок біля озера, на освіту Міли, все летить у цю чорну діру.
Світ звузився до щілини у дверях і голосу чоловіка. Слова обрушувалися на неї, як удари молота. Подвійна бухгалтерія, заощадження, освіта Міли, їхньої доньки, їхньої світловолосої семирічної принцеси. Але стривай, він же завжди повний, я сам тут буваю постійно, у вас чудові відгуки, розгублено промовив Леонід. Повний? Так. Прибутковий? Ні. Оренда захмарна, продукти вищої категорії, які Аліна вибирає особисто, зарплати персоналу вищі за середні по ринку, постійні ремонти та оновлення інтер'єру за її примхою. Вона створює не бізнес, Льоню, вона створює твір мистецтва. Мистецтва, яке мені не по кишені. Я підрахував, щоб вийти в нуль, нам потрібно підняти ціни на сорок відсотків. Але вона не дозволить, вона каже, що це нечесно по відношенню до наших гостей. Гостям, чорт забирай, а до мене, до мене і до нашої доньки це чесно? Аліна стиснула кулаки. У голові пронеслися їхні численні суперечки про фінанси. Вона завжди вважала його надмірно прагматичним, нудним, він не розумів її прагнення до досконалості. А він, він брехав. Він не сперечався, він кивав і тихо за її спиною підкладав грошей, рятуючи її ілюзію. Чому ти просто не сказав їй, не сів і не пояснив, що так більше не можна? Сказав? Марк гірко розсміявся. Ти її знаєш. Для неї цей ресторан не просто бізнес, це її фортеця, її доказ усьому світу і, думаю, самій собі, що вона чогось варта. Після того, як її звільнили з минулої роботи, пам'ятаєш той скандал? Вона була зламана.
А коли ми відкрили гавань, вона знову розквітла. Як я можу забрати це в неї? Як я можу сказати: «Люба, твоя мрія – це фінансовий провал, який губить нашу сім'ю»? Вона цього не переживе, її гордість не дозволить.
Так що ж ти робиш? Ти згоряєш на роботі, ти взяв цей клятий проєкт на околиці, хоча ненавидиш промисловий дизайн, ти майже не бачишся з Мілою. Я віддаю борги, Льоню. Голос Марка здригнувся. Кредити, які я брав, щоб покривати витрати. А ще я збираю. Збираю на операцію для її батька.
У цей момент Аліна перестала розуміти слова. Вони доносилися до неї як окремі звуки, не складаючись у зміст. Операція, батько, її батько. У нього була проблема із серцем, так, але контрольована, хронічна. Кардіолог говорив про планове обстеження за півроку, але не про операцію. Вона стиснула скроні, намагаючись прочистити свідомість. «Яку операцію?» – прозвучав голос Леоніда, озвучуючи її німе питання. Аортокоронарне шунтування. Складна, дорога операція. Його лікар сказав мені про це чотири місяці тому. Старому стало гірше. Але він і Аліна, вони посварилися. Через ту стару дурну суперечку про мого брата, пам'ятаєш? І він благав мене не говорити їй. Каже, не хоче її засмучувати, не хоче, щоб вона почувалася зобов'язаною. А вона так поглинена рестораном, що, здається, навіть не помічає, як він здає. Я знайшов клініку, домовився. Операція за три тижні. Я майже зібрав суму, ще трохи... Голос Марка перервався. Почувся звук, ніби він витирає обличчя. Аліна сиділа, не рухаючись. Її тіло оніміло, а розум був подібний до уламків розбитого дзеркала, у кожному з яких відбивався потворний уривок правди. Ресторан, який вона вважала успішним, був дірою, в яку чоловік закидав їхнє майбутнє. Її батько, з яким вона не розмовляла майже рік через гординю, він критикував Марка за його пасивність, а вона стала на захист чоловіка. Був тяжко хворий, і Марк ніс цей хрест на самоті.
Їхнє спільне життя, яке вона вважала міцним і надійним, було фасадом, за яким її чоловік повільно згоряв від втоми, стресу і почуття провини. Вона не помітила, як по її щоках потекли сльози. Вони були холодними і солоними. Вона дивилася на свій ідеальний зал, на гортензії, на сяючі келихи, і все це раптом здалося їй бутафорією, дорогою декорацією до п'єси, в якій вона була сліпою і глухою головною героїнею. «Боже, Марку», – тихо прошепотів Леонід. Я не знав.
Ніхто не знає і не мав знати. Сьогодні, сьогодні вранці вона засмутилася через якусь дурну чашку, а я дивився на неї і думав, якби ти знала, про що я зараз думаю. Про те, що рахунок за електрику прострочений, що за ремонт холодильника на кухні я заплатив з останньої премії, що твій батько може померти, а ти навіть не поговориш із ним, тому що ти вся у своїй досконалості. Це було останньою краплею. Слово «досконалість», вимовлене з такою гіркою іронією, пронизало її наскрізь. Вона згадала, як кричала на батька, звинувачуючи його в тому, що він не поважає її вибір. Згадала, як відмахнулася від чоловіка минулого тижня, коли він спробував заговорити про їхній бюджет. «Не зараз, Марку, у мене завал з постачанням». Згадала доньку, яка вчора запитала, чому тато завжди так пізно приходить. А вона відповіла: «Тато багато працює, щоб у нас усе було». А він працював, щоб оплачувати її ілюзію. Вона піднялася зі стільця. Ноги тремтіли, але тримали її. Вона не пам'ятала, як вийшла з ресторану. Дощ омивав її обличчя, змішуючись зі сльозами. Вона йшла по мокрому тротуару, не бачачи дороги. Її світ, такий міцний і красивий, розсипався на порох, і під ним оголилася потворна сіра правда. Вона дійшла до маленького скверу неподалік і опустилася на мокру лавку. Тремтячими руками вона дістала телефон. Першим поривом було зателефонувати Марку, накричати на нього, звинуватити у брехні, але пальці самі потягнулися до іншого номера, до номера батька.
Алінко, його голос старечий, хриплий, прозвучав так знайомо і так боляче.
Тату, її власний голос був чужим, придушеним. Тату, прости мене, будь ласка, прости. Вона не могла говорити більше. Вона просто сиділа під дощем, плакала і слухала, як на тому кінці дроту плаче її батько. Того вечора банкет у Тихій гавані пройшов бездоганно. Аліна керувала процесом з крижаним спокоєм. Вона посміхалася гостям, давала вказівки персоналу, вирішувала дрібні проблеми. Але її очі, зазвичай теплі й живі, були порожніми. Вона дивилася на Марка, який прийшов пізніше, як і домовлялися, і грав роль привітного господаря. Він був хорошим актором, кращим, ніж вона думала. Вона спостерігала, як він сміється з кимось із юристів, як він поклав руку їй на талію зі звичним жестом, І її охопила хвиля нудоти. Ця рука, яка тримала її всі ці роки, була рукою людини, яка жила в пеклі її власного створення. І він жодного разу не поскаржився. Додому вони повернулися мовчки. Міла вже спала. Няня, йдучи, повідомила, що все гаразд. Вони залишилися вдвох у вітальні, в будинку, який, як вона тепер знала, міг у будь-який момент опинитися під загрозою через борги. «Ти сьогодні якась дивна», – нарешті сказав Марк, наливаючи собі віскі. Він стояв до неї спиною. «Я була в ресторані сьогодні вдень», – тихо промовила Аліна. Близько третьої. Вона бачила, як його спина напружилася. Він повільно повернувся. На його обличчі була маска спокою, але в очах майнула паніка. «Так? Я не знав. Я був на зустрічі». «Ні, Марку, ти був там, у кабінеті, з Леонідом». Тиша повисла в кімнаті, густа і важка. Марк не рухався, стискаючи склянку так, що кісточки пальців побіліли. «Аліно», він почав і замовк. «Я все чула, Марку, все». Вона не кричала, не плакала. Вона просто сиділа і дивилася на нього, і її погляд, сповнений болю та усвідомлення, був страшнішим за будь-яку істерику. Він опустив голову.
Його плечі згорбилися, наче з них зняли нестерпний тягар, але цей тягар тепер усією своєю вагою обрушився на них обох.
«Прости», – прошепотів він. «Я не знав, як іще мовчати, брехати, позбавляти нашу доньку майбутнього, щоб оплачувати моє сьогодення». Її голос здригнувся. «І мій батько, Марку, як ти міг приховати від мене, що він так хворий? Він просив. Він боявся, що ти, що ти відмовишся від ресторану, кинеш усе заради нього, а потім будеш звинувачувати себе і його. А я, я бачив, як ти світишся, коли говориш про гавань. Я не міг відібрати це в тебе. Ти відібрав у мене правду». Вона нарешті схопилася з крісла. «Ти відібрав у мене можливість бути дружиною, яка розділяє твої проблеми, донькою, яка піклується про свого батька. Ти зробив мене егоїстичною, сліпою лялькою у своєму крихкому світі. А що я мав робити?» Його голос теж зірвався. «Дивитися, як ти повільно згоряєш від почуття провини й невдачі? Після того звільнення ти була в такій депресії, Аліно.
Я боявся, що це повернеться. Цей ресторан став для тебе терапією, а для мене – кошмаром. Вони стояли один навпроти одного, розділені не просто простором вітальні, а прірвою брехні, мовчання і неправильно зрозумілої любові. «Ми продаємо ресторан», – тихо сказала Аліна. Марк дивився на неї з недовірою. «Що? Ти чув мене. Ми продаємо його, шукаємо покупця. У. Усі гроші йдуть на покриття боргів і на операцію тата. Аліно, ти не мусиш. Це твоя справа, твоє життя. Ні, Марку, це була моя ілюзія, а наша сім'я – це реальність. Реальність, яку я ледь не зруйнувала своєю сліпотою і яку ти ледь не зруйнував своєю брехнею. Вона підійшла до вікна, дивлячись на спляче місто. За її спиною стояв чоловік, який любив її так сильно, що вважав за краще руйнувати себе, аніж бачити її біль. І вона любила його так сильно, що готова була відмовитися від мрії, щоб врятувати його. «Завтра», – сказала вона, не оби не обертаючись, – «ми йдемо до мого батька. Разом. І ми все йому розповімо.
А потім, потім ми почнемо все спочатку, з правди. Вона почула, як він важко дихає. Потім кроки, він підійшов і зупинився позаду, не наважуючись торкнутися. Я так боюся, що ти ніколи не пробачиш мене. Його голос був сповнений відчаю. Аліна заплющила очі. Пробачити? Вона не знала. Вона знала лише, що їхнє кохання, таке міцне на вигляд, виявилося крихким, як та сама розбита вранці чашка. Чи можна склеїти уламки? Так, але шви залишаться видимими назавжди. Я не знаю, Марку, чесно відповіла вона. Але я знаю, що ми повинні спробувати. Для Міли. І для нас самих. Вона повернулася і подивилася йому в очі. Вперше за довгі роки вона бачила його не як свою опору, свою скелю, а як людину. Втомлену, налякану, зламану, але все ще її Марка. І в цій тиші, під тягарем відкритої правди, починався їхній довгий і важкий шлях назад, один до одного, до реальності, до життя без тихих годин, наповнених брехнею.